Вітаю, друзі! Прошу вибачення за довгу перерву. Була невеличка депресія, пов'язана з роботою, бо щось було дуже важко. Та, що я працював нічна на заводі, мене геть вибивало, а знайти нічого путнього не було можливості. Але в мене для вас є невеличкий анонс. Звіт по першому тижню зроблю на вихідних, сподіваюсь. Ні, точно зроблю. А поки що хочу показати вам невеличке відео, не зовсім в тему, але ми отримали будинок, соціальне житло у новобудові, бо дуже довго ми не могли нічого зняти, і ось цей момент настав. Хочу вам показати, на що схожа англійська новобудова. Як людина, яка зробила два ремонти з нуля, це буде цікаво багатьом, думаю. Так, ось наша вулиця, там ще йде стройка, ці дома вже здані. І ось наша радість. Ну, пішли подивимось. Це на випадок, якщо я куплю Теслу, є зарядка. Так. Отже, починаємо. Перші двері. Тільки зайшов або вийшов, і зразу в нас що? Та-дам! Туалет. Дуже цікава ідея. Я б тут краще зробив якусь шафу роздягальну, але маємо, що маємо. Так, тут у нас жила кімната. Така десь метрів 15, мабуть. В принципі, нормального розміру. Зразу заведена оптика для інтернету. Сподіваюсь, в понеділок вже привезуть щось. Далі в нас іде кухня. Отака от гарна, вбудована, новенька. Це, мабуть, найкрутіше, що тут є. Так, тут у нас стиралка, мийка, двохконтурний котел, газова плита, витяжка. Тут подвійна духовка, маленька, звичайна, та трохи побільша з конвекцією. А тут в нас вбудований холодильник. Причому холодильник такий собі, не дуже великий. Але морозилка у нас Серйозна. Так, і тут така половинка, де можна поставити стіл, стільці, щоб їсти. Тут у нас кімната Гаррі Поттера. Не знаю, що сюди можна вмостити, але щось можна. А ось там в нас подвір'я. Так, десь у нас зараз покажу. Ось так, з ось таким от шикардосним газоном треба вже стригти його. Місце для пожарити шашлики. Хозяйський шкаф, шафа там ровера поставив. Так. Ох, треба було вчора знімати. Сьогодні все мокре. Так, тут якесь покриття на полу є. Вініл чи що. А в кімнатах голий бетон, треба буде ще класти коври. Так, і другий поверх. Ось на першому поверсі керування опаленням для першого поверху. Так. Йдемо сюди. Тут в нас така собі ніша. Буде чиясь шафа. Тут у нас туалет номер 2 з ванною. З ванною таким якимось цікавим душем. Не знаю, як це вмитися. Це буде, мабуть, просто. Ну, не знаю, може хтось і буде. Хтось у нас є Леся, вона у нас не дуже висока, може їй цей душ підійде. Так. Це перша спальня. Це, як вона вважається, головна. Теоретично для батьків, але по факту це буде Веронікіна. Тут в неї є третій туалет. Та та-дам! Душова кабінка. Оце от вже круто. Це реально круто. І без цих от британських приколів. Нормальні змішувачі, ніяких двох кранів, ніяких електричних проточних нагрівачів. Все цивільно, нормально, класно. Як ми звикли. Тобто нормальний душ, нормальний обладнаний. Тут таке ще місце для якоїсь шафи.
Так. Друга спальня за розміром, приблизно така сама, може трохи менша, може така сама. Це буде наша з Лесією. Бо це в нас південна сторона. Леся полюбляє, коли сонечко, а Ніка наоборот не полюбляє, коли сонечка нема. Це наш газон. І, так сказати, ложка дьогтя в нашій бочці меду. Це третя спальня. Це такий англійський прикол, вони таке дуже люблять. Мабуть, 80%, що ми дивились, одна з спалень ось такого розміру. 2,40 на 2 метри. Я не знаю, як це треба, чим було думати, щоб таке зробити, але таке воно є. Ось така спальня. Буде тут Вадік в нас жити та писати книжку «Булінг, харасмент та інші традиції українського матріархату». Бо це Веронікіна кімната, а це Вадіка. Ну, він мужик, він зрозуміє. Так, ну ось, мабуть, і все. А, от там ще в нас є нібито горище. Але я туди ще не лазив, тому що, до речі, висота потолків нормальна. Бо ми дивились кілька будинків, потолки були 2,20, тобто це взагалі жах якийсь. Тут нормальна висота. Так що ось таке. Це в нас вже трохи мебелі, треба їх буде розпакувати. І треба класти коври по всіх приміщеннях, окрім кухні та туалетів. Ну ось, якось так. Ось таке наше щастя. А це з нашого попереднього житла. Вітаю вас у рубриці «Британські будівельні приколи». Прикол перший. Два крани окремих. Холодна, гаряча. Я розумію, що це щось з часів до того, як винайшли змішувач, але зараз це ще практикується і майже у половині будинків таке є. Це жех і жась. Так, інший прикол. У всій оселі є нормальні вмикачі світла, але у ванній ви робите ось так. Нашо не зрозуміло. Ще є ще один якийсь з великою червоною кнопкою, але я навіть його не хочу смикати.
Это от обогревателя.
Леся каже, що це від обогрівателя. Якого обогрівателя?
Ну, ти що воду гріє?
А, ця вірьовочка відповідає за третій будівельний прикол. Якщо у вас в крані тут є гаряча вода з центрального постачання, то душ у вас ось такий електричний проточний водонагрівач. Нахріна? Незрозуміло. Але це третій прикол. І ось ця вірьовочка відповідає за його вимикання. Та-дам! Так, ну якось так. Отже, як і обіцяв, звіт з першого тижня роботи зроблю на вихідних. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Лайки, дізлайки, коменти. Питайте, якщо що. Щось буде цікаве, обов'язково розкажу, розповім. Всім щасти!